В шістдесят сьомому році в Каліфорнії вчитель історії зробив шокуючий експеримент, про який говорять і досі. Він взяв собі за мету продемонструвати дітям щось таке, що змінить їх назавжди. День перший. Рон вводить жорстку дисципліну. Сідаємо рівно, слухаємо уважно, відповідаємо тільки по черзі. Учні в шоці, але, здається, їм це подобається.
День другий. Він створює групу з власним ім'ям, привітанням та гаслом «Сила через дисципліну, сила через єдність». Що це і чому учні відчувають таке піднесення?
День третій. З'являється елемент контролю. Деякі учні починають доповідати про інших, про порушення правил. Деякі просто підкорюються.
День четвертий. Вже не лише цей клас, а й інші приєднуються до групи. Учні серйозно вірять, що тепер вони належать до чогось важливого, до чогось більшого за них самих.
День п'ятий. Рон нарешті розкриває сутність експерименту. І замість обіцяного лідера він показує на екрані фільм про фашизм.